Друзі, вітаю вас знову на каналі біггер. Отже, сезон стартів розпочато, і дуже часто ця подія пов'язана із поїздкою в інше місто. І у вирі ранніх пробуджень, колотнечі збору речей, дороги, хвилювання перед стартом, а також всіма тими небезпеками, з якими стикаються українці кожного дня, дуже легко щось пропустити або забути. Та навряд чи збираючись на старт, де ви плануєте встановити особистий рекорд або просто відволіктись від буднів чи гарно провести час, ви хочете опинитись в цій ситуації, де щось забули. Тож я вирішив записати відео про те, що я беру з собою на забіг, а також те, що варто не забути, особливо коли ви подорожуєте в інше місто. І для зручності це відео буде поділено на три частини. Перше, що вдягнути на забіг, друге, що взяти з собою на забіг, і третє, що ще може додатково знадобитись під час забігу або в день івенту. А перш ніж продовжимо, хочу подякувати всім, хто дивиться цей канал. Не забувайте підписуватись, також ставте палець вгору, а якщо дуже сподобалось, то залишайте свій коментар. Ну а тепер поїхали до теми відео. І як обіцяв, розпочну з того, що взяти безпосередньо з собою на сам забіг. Найперше і найголовніше, і скоріше те, що за все ніхто не забуде, це, звісно ж, кроси. У мене цього разу це будуть е, ось такі Puma Fast Air Nitro Elite. Е, дуже прикольні. Е, нещодавно в мене було день народження, і сім'я побалувала мене таким подарунком. Е, вони ще трошечки свіженькі, тому що сьогодні вранці е, вже бігав е, швидкісне тренування, тестував їх під час інтервалів. Все супер, в неділю побігав у них довго, тому думаю, що можу з ними вже виходити повноцінно на старт. Ніде нічого не натирає, проблем з цим ніяких немає. Але додатково хочу нагадати про те, що в день старту ви завжди маєте виходити в тому одязі і взуті, в якому ви впевнені, в тому, в чому ви постійно бігаєте, і що сто відсотків вам не принесе жодного дискомфорту під час старту. Це просто абсолютна істина. Не намагайтеся бігати в чомусь новому або в тому, що купили там для того, щоб справити якесь враження. Одяг має бути і взуття ще раз сто відсотків протестований, і ви маєте бути в ньому впевнені. І наступним пунктом до пари кросівкам це, звісно ж, будуть шкарпетки. У мене ось такі чорні шкарпетки від Юп, дуже класні, легкі, дихаючі, гарно відводять вологу. Бренд для себе відкрив минулого року, здається, офіційного сайту у них немає. Бренд український, але можна знайти легко в інстаграмі. Обов'язково поцікавтесь і, можливо, для себе знайдете також щось цікаве. Або вибирайте шкарпетки на свій смак, обов'язково вибирайте те, що вже перевірене. Ще раз повторююсь, загалом це можна повторювати у кожному пункті, але тут буде, мабуть, вже востаннє, обіцяю. І далі, звісно, це ж будуть шорти. Тут можна обрати одну із доступних опцій, це можуть бути або ось такі напівтайці, це, наприклад, моя особиста преференція, напівтайці від Nike. Мабуть, в цих я вже перебігав більше половини своїх стартів. Дуже круто, в тайцях ем, зводиться ризик натирань майже до мінімуму. Також е, гарна опція – це ось такі шорти. В моєму випадку це п'ятидюймові шорти. Майже всі шорти я обираю саме такої довжини. Можна, звісно ж, брати шорти е, там Коротше, три дюйми, да, такі, як використовують зазвичай для швидкісних стартів або спринтів. Але в моєму випадку, не знаю, мені чомусь здається, що вони закороткі, і я в них виглядаю якось недолуго. Звісно, кожен обирає для себе сам, це питання смаку, а також особистої зручності. В першу чергу завжди звертайте увагу на те, щоб вони вам не натирали, ну а в другу чергу вже на те, як вони на вас сидять. Тепер верх. В моєму випадку це буде майка, ось така тоненька стартова майка від Юп. Знову ж таки, дивіться по власному сприйняттю, тому що кожен із нас має своє відчуття температури. Це може бути, наприклад, і футболка замість майки, але я би не рекомендував занадто багато на себе одягати в день старту, тому що, повірте, якщо ви біжите, особливо ще й на власний результат, то тоді вам не знадобиться додатковий одяг, серце битиметься в такому режимі, що ви точно не замерзнете. Ну а вже після фінішу обов'язково щось на себе одягнете або перевдягнетесь, але про це згодом. І остання річ із одягу – це щось на голову. В моєму випадку це буде ось така кепка від Puma, дуже крута, з коротеньким козирком, вона легенька, м'яка, можна упакувати навіть у біговий пояс під час старту, якщо просто вона замуляє на голові. Знову ж таки, можете її замінити на все, що вам буде зручно. Наприклад, для такої погоди, яку ми маємо зараз, це може бути козирьок або пов'язка на голову, все, що буде вбирати піт і не давати йому литися вам в очі, а також потенційно гарно, щоб було закрите обличчя, особливо якщо це буде вже день, да, або старт поступово буде перетікати в день, і просто щоб захистити ваше обличчя, а також очі від сонця. Для холодної пори року цей пункт також працюватиме, просто в комплект до кепки можна буде додати баф, яким закрити вухо, наприклад, а також потилицю, або ж о, просто замінити його на тоненьку бігову шапку. І з одягом тут все, тепер пройдемось трохи по аксесуарам і девайсам, які вам можуть знадобитись ще під час старту. І звісно ж, найважливішим аксесуаром у день забігу буде ваш стартовий номер. Ось такий, до прикладу, взяв із свого останнього забігу. Не забудьте заздалегідь його замовити разом із стартовим пакетом у свого організатора, або ж ознайомитися із регламентом і у визначені дні просто заберіть його у точці видачі. Для цього роздрукуйте і заповніть стартовий листок, який вам організатор відправляє на електронну пошту, а також не забудьте прихопити з собою будь-який документ, який підтверджує вашу особу, або також можна скористатись дією. Також в комплекті до вашого стартового номеру йде набір із ось таких от чотирьох булавок, для того, щоб ви зручно закріпили номер у себе на футболці. Спереду чи ззаду це вже ви вирішуєте самостійно, можливо, ви вішаєте його навпаки там на біговому поясі за допомогою резинок, але ну, кожен вибирає тут на свій смак. Також є опції, я знаю, що можна використовувати кріплення на магнітах, але якщо у вас такі є, то поділіться, де купували. І наступне, що, мабуть, є фетишем номер один після бігових кросівок, це, звісно, ваш джі пі ес-годинник. В моєму випадку це Garmin Fenix шість, але ви можете використовувати також будь-який годинник, який вам доступний, або взагалі бігти без годинника і для джі пі ес-трекінгу, а також визначення основних характеристик, типу вашого пейсу, використовувати ваш мобільний телефон із встановленим додатком Strava, на якому просто запустите трек. Ваш телефон якраз і буде наступним у цьому списку, і до пари, в якому не забудьте взяти навушники, якщо любите послухати музику або, можливо, подкасти, чи подзвонити комусь із рідних під час забігу. І останнє в цьому розділі, якщо конфігурація, скажімо так, вашого бігового комплекту в день забігу не передбачає якогось зберігання, це, звісно ж, буде біговий пояс. Я використовую ось такий від GoFar, це український бренд, дуже круті guys, роблять гарні речі. Знаю, що більшість їх використовують для трейлів, але також можна використовувати для міста. Якраз це версія City. У мене він вже служить кілька років, можна побачити, що він доволі вигорівший, а також трохи розтягнутий. Він не містить якихось, скажімо так, додаткових захисних елементів, які будуть перешкоджати випаданню, да, можливому, там, наприклад, вашого телефону. Тому ось тут спереду у мене заколота ще одна булавка по телефон, тому що, наприклад, під час останньої десятки у Івано-Франківську у мене вилетів телефон, і добре, що він залишився живим, тому що я по ньому ще й встиг пробігтись. І тепер перейдемо до розділу, що все ж таки може знадобитися взяти із собою. І найперше, це змінний сухий одяг, який можна буде перевдягтись після старту. На будь-якому забігу надається перевдягальня, в якій можна буде спокійно це зробити і сухим з комфортом дістатись додому. Ну або якщо ви вибираєте вологий стиль і добираєтесь додому громадським транспортом, то подумайте про оточуючих, їм же з вами їхати в одному просторі. Наступна річ – це вазелін, який можна придбати у будь-якій аптеці або косметичному магазині. Ще існують такі сухі стіки від натирань. І це буде прям дуже-дуже-дуже важлива річ, особливо якщо ви біжите довгу дистанцію. Це необхідно для того, щоб нівелювати ефект тертя в місцях, де є контакт шкіра-шкіра, наприклад, ваші пахви, бедра, пах, соски, а також пальці ніг. Для захисту сосків також необхідно врахувати пластирі, особливо це стосується хлопців. Ось такі пластирі можуть знаходитися в вашому стартовому комплекті. А якщо ні, то тоді можна просто використати звичайні медичні пластирі, або ж, можливо, використати кінезіотейп, який можна просто купити зараз у будь-якому магазині А Т Б. Тому що якщо про це заздалегідь не подумати, соски можна стерти, вибачте, просто в хлам і потім ще декілька днів дуже гаряче згадувати про це кожного разу, коли одягаєш або знімаєш, або просто ходиш у будь-якому одязі. Також не зайвим буде захопити з собою серветки або туалетний папір. Звісно, зазвичай туалетний папір є у кабінках біотуалетів, які розташовує організатор на території стартового містечка. Але хто знає, який рівень хвилювання був у людини, яка була у кабінці перед вами, тому краще для власної впевненості все ж таки мати трохи. Також не буде зайвим мати при собі трохи готівки, просто про всяк випадок. І завершує цей блок вода та перекус. Звісно, що цього разу на півмарафоні Run Ukraine потурбується і ще на виході із стартового коридору, чи вже правильніше сказати, фінішного, мені вручать там і воду, і комбучу, і банани, і, можливо, печиво, чи що цього разу вони ще там приготували, яблучні чіпси, для того, щоб підкріпитись. Але якщо це організатором не передбачено, або, можливо, ви маєте особливості в харчуванні, чи, можливо, просто їсте більше, ніж середньостатистична людина, потурбуйтесь про це, тому що поки ви перевдягнетесь, потиняєтесь по території заходу, Потім, поки доберетесь додому, приймете душ, пройде досить багато часу, а їсти вже точно захочеться. І останній блок із тим, на що варто звернути увагу додатково. І найперше тут це енергетичні гелі. Дуже валідний пункт, особливо для дистанції від двадцяти одного кілометра. Особисто я на півмарафоні гелі не вживаю, а от для марафону це прям дуже-дуже важливо, тому що від харчування залежить те, як ви подолаєте дистанцію. Друге – це електроліти. Та ж сама штука, що і з попереднім пунктом щодо енергетичних гелів. Під час довгих забігів ви втрачаєте дуже багато поту, з потом ви втрачаєте солі, тому це дуже необхідно для того, щоб відновлювати мінеральний запас в вашому організмі. Наступний пункт – це сонцезахисний крем. Якщо старт проходить у пору доби, коли сонце добряче гріє, або, можливо, старт ранній, але він планується бути довгим, да, півмарафон, марафон, і е, на цей день прогнозується гарна сонячна погода, то варто потурбуватися заздалегідь і, можливо, обробити ті ділянки шкіри, які відкриті сонцю, щоб потім не пожалкувати, обгорівши вже на фініші. Наступне – це сонцезахисні окуляри. Ось я використовую таку прикольну модельку від Goodr. Свого часу замовив їх зі Штатів. У мене це вже, здається, друга чи третя. Вони не дуже дорогі, доволі доступні. Використовую їх майже в усьому, не тільки в бігу, дуже класно за кермом або просто для прогулянок. Десь чув таку думку, що коли ми мружимось, то це задіє додатково сімнадцять м'язів на нашій, на нашому обличчі і шиї, і від цього шия може швидше втомлюватись. Тому, думаю, не буде зайвим мати окуляри, тим більше, що вони захищають не тільки від сонця, а ще, можливо, від пилу, а також комах. Ще це нагрудний пульсометр. Маю ось такий от від Ваху, але на стартах пульсометр я ніколи не використовую через те, що він може або сповзти, або десь почати натирати, що опосередковано так вплине або на задоволеність від забігу, або безпосередньо на сам результат. Мені це не потрібно, тому не використовую, але якщо для вас це важливо, не забудьте покласти собі в рюкзак. І ще згадаю пару речей для того, щоб цей список більш повним і універсальним. Найперше – це вітровка, її можна завжди одягнути і після старту для того, щоб утримати тепло і відчувати себе комфортно. А якщо ще й біжите у день, коли на вулиці дощ, то було б класно, якщо це була б вітровка із гортексом, так, або іншою технологією, яка зупиняє вологу. Ну а друге – це рукавички, тому що страх як неприємно, коли мерзнуть пальці під час забігу. Останнім пунктом у цей розділ я додаю медикаменти. Можливо, у вас є якісь особливі потреби у ліках, тому не забудьте їх покласти. Або ж, наприклад, на той випадок, коли у вас через хвилювання почалась діарея, також було б добре мати щось при собі для того, щоб просто це не спаскудило все уявлення, да, все враження від вашого забігу. Мені свого часу в подібній ситуації порекомендували лоперамід, але я не даю ніяких медицинських порад, тут вирішує кожен сам, тому обов'язково або проконсультуйтесь з лікарем, або використовуйте те, що вже знаєте. І на додачу, якщо їдете в інше місто, не забудьте заздалегідь замовити або домовитись про житло і уточніть обов'язково час виселення і час заселення, особливо час виселення, для того, щоб ви спокійно після дистанції встигли добратися додому, прийняти душ, переодягтись.
відправитись на вокзал чи куди ви там йдете. Також придбайте всі необхідні квитки на транспорт. В моєму випадку це тільки залізнодорожні квитки, але, можливо, у вас там кілька пересадок або що. Обов'язково врахуйте всі ці етапи. Також я згадував в першому пункті про отримання стартового пакету. Пам'ятайте про це, або замовте, або отримайте за день-два до старту згідно регламенту від організатора. Обов'язково знайомтесь з програмою та регламентом забігу, а також моніторте соціальні мережі напередодні і у день старту на випадок якихось змін. Також придбайте заздалегідь все, що вам може знадобитись, будь то медикаменти або ж їжа чи вода, про яку ми вже говорили раніше. Ну і непогано було б спланувати свій ранок для того, щоб розуміти, о котрій ви прокидаєтеся, о котрій ви ходите, скільки у вас часу на дорогу і о котрій маєте опинитись у стартовому містечку для того, щоб мати ще невеличкий заділ часу для розминки. На цьому все. Для зручності я зробив чек-ліст, який додам у описі до цього відео. Якщо це вам було корисно, можете завантажувати і використовувати для збору до свого омріяного івенту. Якщо про щось забув або ви маєте власні доповнення, пишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати та обговорити. Бажаю всім гарних стартів, а також легких ніг. Бережіть себе і своїх близьких, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую всім за перегляд. Пока!